Бекір Чобан-заде – видатний вчений-тюрколог, філолог, літературознавець, поет, класик не лише кримських татар, а й усіх тюркських народів. Бекір Ваап Оглу народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яносто третього року в Криму, в Карасубазарі у бідній сім'ї. Його батько Чобан, незважаючи на здібності і працьовитість, не зміг отримати освіту, але палко мріяв про іншу, кращу долю для сина. Як знак любові і вдячності батькові можна вважати і те, що його прізвищем пізніше стане Чобан-заде, син пастуха. Після закінчення початкової школи здібного хлопчика на кошти мусульманського благодійного товариства відсилають на навчання до Стамбула. Бекір стає одним із найкращих учнів і лідером в середовищі кримськотатарської молоді, що навчається в Туреччині. Він зосереджується на вивченні мов, навчається на словесному відділенні ліцею, одночасно відвідуючи курси арабської та французької мов, після завершення яких отримує право викладати ці мови у середній школі та ліцеї. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Чобан-заде повертається до Криму, а незабаром вирушає в Одесу, щоб продовжити навчання, удосконалювати знання російської мови. Тут юнака призивають до армії, триває Перша світова війна. Його відсилають на фронт. Наприкінці тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року юнак потрапляє в полон і опиняється в Угорщині. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року професора Чобан-заде запрошують в Баку для роботи в комітеті нового тюркського алфавіту як ученого-консультанта. Подальше його життя пов'язане з Азербайджаном. В Азербайджанському державному університеті Бекіра Чобан-заде обирають професором кафедри азербайджанської мови і літератури, а в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять сьомому роках Чобан-заде очолює Східний факультет університету. Він бере участь у роботі Азербайджанського термінологічного комітету, де керує гуманітарною секцією. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році стає головою наукової ради Всесоюзного центрального комітету нового тюркського алфавіту. Ще в Будапешті під час навчання в університеті відбувається становлення його як поета. У своїх віршах Чобан-заде постає тонким ліриком і патріотом своєї батьківщини. У поетичному щоденнику «Хавал Сеслерим» молодий поет пише проникливі сумні вірші «Анам» Suv anası, Yaz aqşamı uyandığında, Tuvdım bir üyde. Хрестоматійними стали рядки Чобан-заде про рідну мову, тюркське братерство з його знаменитого вірша «Тувган тіль» – «Рідна мова». Важлива віха в науковій долі Чобан-заде – Всесоюзний тюркологічний з'їзд, який відбувається в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в Баку. Сюди запрошені провідні вчені тюркологи з різних країн. Чобан-заде входить до складу оргкомітету з'їзду, веде організаційну та науково-методичну роботу, є членом редакційної колегії з видання бюлетеня з'їзду, що випустила згодом стенографічний звіт. Про нього дізнаються як про видатного тюрколога з енциклопедичними знаннями. Ці роки для наукової роботи Бекіра Чобан-заде особливо успішні. Він пише і видає методику викладання тюркської мови і літератури у двох частинах, близько десятка наукових і науково-методичних статей. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році його призначено головою наукової ради Всесоюзного комітету нового тюркського алфавіту. У наступному році його обрали дійсним членом Інституту Сходу в Москві. Бекіра Чобан-заде заарештували двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Кисловодську після звинувачення в участі у націоналістичних і пантюркістських організаціях. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року був засуджений до вищої міри покарання та страчений тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.